Робив свої перші кроки до дорослого життя саме тут, серед нас. Владислав Єлькін народився 19 лютого 2001 року в місті Ізяслав. Хлопець із дитинства любив автомобілі. Після 9 класів Ізяславського ліцею №2 він вступив до Хмельницького вищого професійного училища №4. Там здобув фах слюсаря зварювальних робіт, а потім поїхав на заробітки до Польщі, щоб купити власне авто. Протягом 2 років працював за кордоном на складі автозапчастин. Любив рибалити в будь-яку пору року. Захоплювався автомобілями, все робив і дуже розбирався в них. У власній машині самотужки переробив практично все. Владислав долучився до війська у 20 років. Під час повномасштабної війни він захищав батьківщину у складі військово-морських сил Збройних сил України. Служив у 35-й окремій бригаді морської піхоти. Був майстром обслуги, старшим навідником міномета. Протягом служби воював у гарячих точках. Зокрема, служив на Мар'їнському, <clears throat> Курахівському напрямках. Брав участь в операції з висадки на лівобережжя Херсонщини у Кринках. Наш захисник ніколи не втрачав оптимізму. Багато жартував, їздив із побратимами на рибалку, оберігав родину від жорстокості війни. Матрос Владислав Єлькін на псевдо Фікус помер 11 грудня 2024 року у лікарні. 21 листопада під час бойового завдання він зазнав важких поранень унаслідок мінометного обстрілу біля села Берестки на Донеччині. Захиснику було 23 роки. Поховали Владислава на алеї почесних поховань в рідному місті Ізяслав. У нього залишилися мати Наталія, брат Олег і вітчим Олег та дружина Ірина.
Дружина згадує: мій коханий був неймовірно люблячим чоловіком, сином, братом і другом. Був людиною, яка завжди вислухає, підтримає та зрозуміє. До кінця був вірним присязі. У житті був веселим, товариським, добродушним. З ранніх років шукав підробіток, щоб мати власні кошти. Надзвичайно любив свою сім'ю, навіть коли приїздив на декілька днів. Він завжди відвідував усіх рідних, розповідала дружина воїна. За гідну службу нагороджений медаллю «Ветеран війни», учасник бойових дій та відзнаку 35-ї окремої бригади морської піхоти «Воля і честь». Його ім'я назавжди вписане в історію нашої школи. Він був добрим, щирим, відповідальним учнем. Мріяв, будував плани, любив життя. Та коли прийшов час, став на захист рідної землі. Сьогодні ми згадуємо його подвиг і схиляємо голови перед його мужністю. Герої не вмирають. Вони живуть у наших серцях, у наших спогадах, у вільному небі над Україною.
Зачекай,
Просимо всіх схилити голови.
зупинись,
Вшануємо пам'ять нашого випускника та всіх полеглих захисників України хвилиною мовчання.
зупинись хоч на мить, не спіши, то хвилина мовчання. Зрозумій, що комусь та хвилина болить, та хвилина для когось остання. Бо якби ще хвилина, то був би живим. За хвилину все можна змінити. Честь віддай, бо загинув він ще молодим. А життя не купити. Скільки їх полягло у нерівних боях, скільки крові за волю пролито, Скільки їх залишилося ще на полях, скільки мам поміж нас убито, скільки діток у школу без татка пішли.
Пам'ять про Владислава Єлькіна буде світлою, а його приклад нагадуванням про війну і про ціну свободи та відповідальність кожного з нас перед Україною. Дякуємо за увагу.